Вершником.
А це що таке?
Надо було Наташу ж ос- е, отут пригласити заразом.
Ну, я ж запрошувала. Нічого, ми сьогодні вас, Наташа ще приїду. Так, ви кажете, кінь з вершником.
Да.
Це для хлопчиків.
Да.
Або якщо коня.
Да, або, або коник.
А чого ота панянка така велика, а оця така панянка маленька?
Ну, того, що так, е, не всі великі людей тоді такі були достатки, що не кожен міг велику панянку купити, якщо вже його нема.
А то що, дорого?
Ну тоді, я не пам'ятаю тоді, скільки воно стояло.
Ну, воно дорого.
Дорого було тоді.
Його ж пекти треба.
А пекли маленькі, отакі були формочки, оце такого коника і панянку.
А де ви формочки брали?
Це ж формочка Наташа, десь її, десь вона роздобула.
Десь взяла.
А в неї там чоловік якусь формочку доробив, ото ж оту велику, ну, то, а, а це вся її формочка.
Так. Так. А бабусині формочки?
Ну, оце ж там, де була бабусина формочка, так же ж вони там в неї осталися.
А.
Так а що ж там, як там одна така формочка, одна така, друга така.
А вас у кожній хаті печуть панянки. У Котельві, да? Оце щас, оце щас куди не йди, щас буду панянки скупляти по кожній хаті.
Ні, в нас, у нас печуть багато зараз. Ага.
І конхвети? Ні, це у вас просто кругом конхвети і кругом панянки.
Ні, конфетів зараз у нас можете не купити.
Куди не кинься.
Там, там у нас ода- один мужчина, ну я не знаю, чи він пече, бо того, що немає снігу, і вони можуть не спекти.
Це тільки ви. Ага. Не розпекти. А панянки що, в кожній хаті? Оце, оце...
Та ні, що в кожній хаті. Хто має бажання, той пече і продає, і, і сам їсть. Це таке, це їхнє м, ремесло.
Так, а, а як ви знаєте рецепти?
Як Як рецепти?
Чи це секрет?
Ну, це Наташин секрет.
Чи це... А Котельва знає все ж. Можна ж...
Ну, вони по-своєму ж і печуть кожне.
Так вони ж однакові, чи ні?
Ні, там бувають, в неї один, а там є такі, додають якийсь мед, додають там ще щось таке. І виходить, що в них іначе склад самого коня чи панянки.
А ви кутю варите?
Да.
А як ви варите кутю?
Та, та ну як обикновенно, може.
Розкажіть, як ви варите кутю? Берете що? Горох.
Ні, ні, ні.
Берете
О, крупу оту ж спеціально, що для куті, кутя, кутя так і називається, кутя, намочуємо, щоб швидше зварилась, потім варимо, потім додаємо туди е, солодкої або води, або меду, якщо сахар не ложать, то саме й мед.
пшеничку? Ага.
Туди додаємо ізюм і буде кутя. І ще й оріхи, тільки оріхи трохи.
А ці, ці, цілі?
От, ні, ми так їх по, подробимо, ті, ті орішки, то малий.
Цілі? А цей? А слухайте, а, а узвар?
І узво... Ну, якщо ж це е, кутя, е, що нема в людини узвару, то, ку- то просто вода перекипчена, а то так узвар варять.
В узварі кутю?
Да.
Ку... Треба зварити узвар і в узварі кутю чи у воді?
Е, А можна, а можна окремо зварити кутю, окремо можемо зварити, а тоді як на стіл ми тоді змішаємо кутю, туди узвар, туди медку, туди
І залити.
Горішків.
горішків, туди ізюмчику.
А мачку?
Ні, моку я не сиплю.
Я вас і заморозила, ну хоч трошки поговорили. Слухайте, а, а обов'язково заливали? Чи могли не заливати тим узваром? Як у вас воно?
Ні, однаково з узваром, бо воно ж яке ж воно без узвару, з узваром обов'язково.
А горщик новий купували для куті? Чи це вже ви не...
М.
А борщик у горщику білий?
Та то я, я такого не чула, щоб білий, білий, не зна, я не знаю.
Котелевський. Котелевський білий борщ із білого півня. З білого, щоб півня, ви розумієте? Білий півень і все.
Ні, я такого не робила.
Хоч не робили, не чули. У вас борщик.
Борщ у мене обикновенний, у каструлю я варю.
А мама варила в чому?
А мама варила ще в чавуні.
А бабуся?
Такий чав, а бабуся я навіть не знаю.
Цього не знаєте. Горщиків не знайшли бабусиних.
Ні, ні, гор, глечик десь на горі є, м- е, такий є.
Глечиків, макітер
Макітра була в нас і довго було, ще отак пола, о, розпалась, трохи так отак чоловік мені скрутив проволокою. Я там ще довго місила, поки та вже її побили давно й викинули.
проволочкою. А де вона? Ой, та склеїли б. А чорне гончарство у вас таке, як було колись? Вроді як чорне.
Ну, ми таким не, зайня- не займались.
Не чули. Я вам дуже вдячна.